Усім привіт! Сьогодні у нас огляд ігрового ПК PowerPlay 5600G, який ідеально підходить для тих, хто хоче почати грати в сучасні ігри, не переплачуючи за окрему відеокарту. Цей комп'ютер на базі AMD Ryzen 5600G з інтегрованою графікою Vega 7 пропонує відмінне поєднання продуктивності та ціни. У цьому огляді ми розповімо, як він справляється з сучасними іграми і продемонструємо його можливості на практиці. Почнемо з ключових компонентів цієї збірки і першим розглянемо процесор. Це, звісно, AMD Ryzen 5 5600G, 6 ядер, 12 потоків та інтегрована графіка Vega 7, техпроцес 7 нанометрів, базова частота 3,9 ГГц, максимальна 4,4. Він чудово підходить для геймінгу на середньому та початковому рівні без необхідності окремої відеокарти. Тут встановлено 16 ГБ DDR4 пам'яті з частотою 3200 МГц. Це забезпечує високу продуктивність і стабільність у сучасних іграх і додатках. Материнська плата на чіпсеті b450 надає всі необхідні функції для цієї збірки, включно з підтримкою NVMe SSD, розгоном оперативної пам'яті та необхідними роз'ємами для під'єднання периферії. Також цей чіпсет та сокет am4 дають великий запас для апгрейду. Нові процесори виходять навіть у 2024 році. M.2 NVMe SSD на 512 ГБ забезпечує блискавичне завантаження системи та ігор. Він ідеально підходить для швидкого доступу до даних і оптимізації часу відгуку. Блок живлення потужністю 500 Вт із сертифікатом 80+ гарантує стабільну роботу системи і ефективне енергоспоживання, забезпечуючи надійність і довговічність. Стандартне охолодження AMD Wraith Stealth забезпечує стабільні температури навіть під навантаженням. Це компактне й ефективне рішення для цього процесора. Корпус PowerPlay 5600G поєднує стильний дизайн з відмінною функціональністю. Завдяки великому внутрішньому простору та хорошій вентиляції він забезпечує ефективне охолодження компонентів, а його зовнішній вигляд і підсвічування ідеально вписуються в будь-який інтер'єр. У комплект може входити ігрові клавіатура та миш і Full HD 24-дюймовий монітор, як у цьому відео, відмінне співвідношення діагоналі та роздільної здатності для початкового ігрового ПК. Тепер давайте подивимося, як цей ПК справляється з реальними завданнями. Ми протестували його в декількох популярних іграх, щоб ви могли оцінити його продуктивність. Cyberpunk 2077. На низьких налаштуваннях графіки з сабскейлером FSR ми отримуємо стабільні 30-35 кадрів за секунду у HD роздільній здатності. Гра йде плавно, незважаючи на складні сцени з безліччю ефектів та ворогів.
GTA 5. У нативній Full HD роздільній здатності на середніх налаштуваннях ця система видає більш ніж 60 кадрів за секунду. Ви можете насолоджуватися відкритим світом і насиченою графікою без помітних падінь FPS. Spider-Man Remastered HD роздільна здатність на низьких налаштуваннях графіки гра йде 40-60 плюс FPS без будь-яких проблем. Система забезпечує плавний геймплей навіть у найбільш напружених моментах, наприклад, швидке пересування по місту на павутині або у напружених боях.
Ghost of Tsushima – нещодавний реліз на ПК крутого порту з PlayStation. Низькі налаштування графіки, HD роздільна здатність та апскейл FSR3 без генерації кадрів. На таких налаштуваннях ми отримуємо впевнені 35-40 FPS у бою та 40-45 кадрів, коли йде спокійне дослідження локацій. Гра дуже красива, незважаючи на налаштування, а судячи з інших наших тестів, вбудоване в процесор відеоядро Vega 7 – це справжнє диво продуктивності та технологій від AMD. Як бачите, Ryzen 5600G із вбудованою графікою дає змогу комфортно грати навіть у сучасні ігри на гідних налаштуваннях. Це робить його відмінним вибором для бюджетних збірок. Цей комп'ютер ідеальний для тих, хто не хоче переплачувати за відеокарту, але при цьому хоче грати в сучасні ігри. Ви отримуєте відмінну продуктивність за свої гроші та безліч варіантів для апгрейду системи у майбутньому. Ця збірка відмінно підійде для початківців геймерів і тих, хто шукає надійний ПК для повсякденних завдань та ігор, а можливість апгрейда в майбутньому робить цей ПК гарним вибором на перспективу. Навіть зараз, майже наприкінці 2024 року, AMD все ще анонсує та випускає нові процесори для AM4. Наприклад, були чутки про свіжий Ryzen 5 5500 X3D. Цей ПК – один із найкращих варіантів на ринку для тих, хто хоче отримати максимальну віддачу від своїх вкладень. Посилання на PowerPlay 5600G буде в описі під відео. Також можна звертатися у чати Viber і Telegram, номера на екрані. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. Хай щастить та до зустрічі!
If we had another chance, I would never let you steal my glance.